Вибухова ніч на Росії. Росіяни заявили про атаку на три аеродроми. За повідомленням російського Міноборони, Україна запустила по військових цілях на території Російської Федерації понад сотню безпілотників та кілька ракет. Водночас поспішили запевнити, що 117 БПЛА нібито вдалося збити. Втім, про наслідки ударів безпілотниками або результати їхнього збиття російське Міноборони традиційно мовчить. Тим часом низка телеграм-каналів та російських ЗМІ повідомили, що під удар могли потрапити три російські військові аеродроми. Аеродром Балтімор біля Воронежа, де базуються літаки Су, авіабаза у Борисоглібську у Воронезькій області та авіабаза Саваслейка в Нижегородській області, де розміщені носії ракет «Кинджал», літаки Міг-31К. Лише щодо військової авіабази Саваслейка місцеві повідомили про 10 прильотів, а також, що проїзд у село та місто Кулебаки, де воно розташоване, перекрили. Тим часом губернатор Нижегородської області підтвердив атаку безпілотників, але не повідомив про наслідки. Натомість губернатор Воронезької області поспішив запевнити, нібито внаслідок падіння уламків безпілотників пошкоджені кілька об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, комунальної інфраструктури, а також транспортні засоби. Нагадаємо, раніше ЗСУ вдарили по російському військовому аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Тоді ліквідували винищувач-бомбардувальник Су-34 та склад боєприпасів. Максим Турчинський, телеканал НТА.